Молитва зцілення, відречення. Промовляйте так, скільки зможете. Якщо треба, промовляйте кожної хвилини. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болю і немочі. Можна назвати конкретні хвороби, якщо знаєте. Духу смерті, самогубства, самотності, депресії, жалю до себе, озлоблення, розпачу, пригноблення, нарікання, непрощення, алкоголізму, нікотину, наркоманії, обжерства, розпусти, зневаги до себе, лінивства, розсіяності, гордості, брехні, ворожбитства, хвороби, безпліддя, безсоння, раку, епілепсії, менінгіту, мігрені, духу бідності, безгрошів'я, духа, що викликає біль, сказати де, і всіх духів, які мені шкодять. Ідіть геть від мене, я відрікаюся від вас. Ранами Ісуса Христа я зцілена, зцілений. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху, духу смерті, самогубства, самотності, депресії, жалю до себе, озлоблення, розпачу, пригноблення, нарікання, непрощення, алкоголізму, нікотину, наркоманії, обжерства, розпусти, зневаги до себе, лінивства, розсіяності, гордості, брехні, ворожбитства, хвороби, безпліддя, заздрості, безсоння, раку, епілепсії, менінгіту, мігрені, духу бідності, безгрошів'я, духа, що викликає біль, сказати де, і всіх духів, які мені шкодять. Я відрікаюся від вас, ідіть геть від мене. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина. А ранами Ісуса Христа я зцілена, зцілений. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую усім своїм органам: відновлюйтесь, зціляйтесь, оздоровляйтесь. Ранами Ісуса Христа я зцілена, зцілений. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болі і немочі. Можна назвати конкретні хвороби, якщо знаєте.
Ідіть геть від мене, я відрікаюсь від вас. Ранами Ісуса Христа я зцілений, я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болю і немочі, духу бідності, безгрошів'я. Ідіть геть від мене, я відрікаюся від вас. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болю і немочі. Ідіть геть від мене, я відрікаюсь від вас. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху, ідіть геть від мене, я відрікаюсь від вас. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху, ідіть геть від мене. Я відрікаюсь від вас і від всього злого. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху. Ідіть геть від мене. Я відрікаюсь від вас. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую усім своїм органам: відновлюйтесь, зціляйтесь, оздоровляйтесь. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую усім своїм органам: відновлюйтесь, зціляйтесь, оздоровляйтесь. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болі і немочі. Можна назвати конкретні хвороби, якщо знаєте. Ідіть геть від мене, я відрікаюсь від вас. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху. Ідіть геть від мене, я відрікаюсь від вас. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина.
Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці наказую усім органам: відновлюйтесь, зціляйтесь, оздоровляйтесь. Ранами Ісуса Христа я зцілена. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці наказую духу страху, духу гніву, духу хвороби, духу болі і немочі, назвати конкретні хвороби, якщо знаєте, духу смерті, самогубства, самотності, депресії, жалю до себе, озлоблення, розпачу, пригноблення, нарікання, непрощення, алкоголізму, нікотину, наркоманії, обжерства, розпусти, зневаги до себе, лінивства, розсіяності, гордості, заздрості, брехні, ворожбитства, безпліддя, безсоння, раку, епілепсії, менінгіту, мігрені, духа, що викликає біль, сказати де, і всіх духів, які мені шкодять, духу бідності, безгрошів'я. Я відрікаюсь від вас. Ідіть геть від мене. Я відрікаюся духа невинно пролитої крові у моїй родині. Ранами Ісуса я зцілена, зцілений. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа, молитвами Богородиці, наказую усім хворобам, болям, немочам, страху, бідності, смерті, самогубства, самотності, депресії, жалю до себе, озлоблення, розпачу, пригноблення, нарікання, непрощення, алкоголізму, нікотину, наркоманії, обжерства, розпусти, зневаги до себе, лінивства, розсіяності, гордості, брехні, ворожбитства, хвороби, безпліддя, безсоння, раку, епілепсії, менінгіту, мігрені, духа, що викликає біль, сказати де. І всіх духів, які мені шкодять, я відрікаюсь від вас, ідіть геть від мене. Ви не маєте права бути в мені, бо я Божа дитина. Ранами Ісуса Христа я зцілена, зцілений. Амінь. В ім'я Ісуса Христа, силою Святого Духа і молитвами Богородиці, наказую усім своїм органам: відновлюйтесь, зціляйтесь, оздоровляйтесь. Дух радості, віри, надії, любові, лагідності, ніжності, миру, спокою, покори, вірності, чистоти, терпеливості, даруй мені слузі Твоїй. Ранами Ісуса Христа я зцілена, зцілений. Амінь.